Терор не показник влади. Європарламент більшістю голосів визнав Росію державою-спонсором тероризму.
Резолюцію прийнято. Дякую, вітаю вас.
У документі парламентарі зазначають, росіяни не гребують нічим для досягнення своїх імперських цілей, викрадають та катують людей, масово вбивають мирне населення та цілеспрямовано скеровують ракети по цивільній інфраструктурі.
Європарламент наголошує, що цілеспрямовані напади та звірства, які здійснює Росія проти мирного населення України, руйнування цивільної інфраструктури та інші серйозні порушення прав людини і міжнародного гуманітарного права – це акти терору проти українського населення та воєнні злочини.
Резолюція також засуджує окупацію Росією Запорізької АЕС. Її загарбники перетворили на військовий об'єкт. Закликає Раду ЄС включити так звану групу Вагнера та інші мілітаризовані угрупування, які фінансує Кремль, до таких, що залучені до терористичної діяльності. Відповідно, на них також поширюватимуться санкції ЄС.
Ми закликаємо ЄС та країни-члени розширити правові рамки для визнання держав як спонсорів тероризму, що має потягнути за собою значну кількість суттєвих санкцій проти таких країн та матиме широкі обмежувальні наслідки для відносин ЄС з такими країнами. Закликає Раду ЄС, відповідно, зважити на включення Російської Федерації до переліку держав-спонсорів тероризму.
У Європарламенті зазначають, відповідна резолюція стане підґрунтям для того, щоб Путіна та його уряд притягнути до відповідальності за скоєні злочини у міжнародному трибуналі. Катерина Шевчук, новини, 33 канал.